Вже завітала в Україну і розцвітатимуть вже всі сади. Лелеки повернулись із чужини, а ми на свято всіх жінок прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виховуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина вишивала, я її до серця. А сорочка мамина біла, біла, А сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. І так, наче птахи пролітають, матусі коси хлібом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виховуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землі, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та й сили ж немає голубі, та й сили ж немає голубі.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Так ти будеш доживати, так ти будеш доживати.
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. До домашньої роботи. Жінки наші нарікають, це вже звичним стало, що ми вдома по хазяйству помагаємо мало. Любі наші, ми б охоче вам допомагали, якби за це нас хвалили газети і журнали. Та не тільки, щоб журнали, не самі газети, щоб славили художники, скульптори, поети. От намалював якби хтось таку велику картину. Сидить чоловік серед кухні, чистить картоплину.
Аби якийсь скульптор виліпив фігурку. Стоїть чоловік над плиткою, общіпує курку. Якби так нас прославляли, я б прибіг з роботи і пірнув би з головою в домашні турботи. Так сказати, ще з наступаючим. Бажати вам щастя, здоров'я, щоб ви квітли як весна, щоб у вас все було якнайкраще.
Я хочу подякувати від імені педагогічного колективу, від імені наших працівників школи, напевно, від імені всіх наших дівчаток за таке змістовне, гарне привітання в честь жінок і дівчат. Дякуємо 9 класові, дякуємо особисто Павлові. Давайте ми йому гарно похлопаємо. Але я дуже вас попрошу, свято свято, відпочинок відпочинком, але не забувайте, що в понеділок навчання. Домовилися?
Ще коли понеділок?